Один із старших братів Петьки був уже такий старший, що навіть ходив на роботу. Брат працював на молокозаводі. Він разом з іншими мікробами сидів у великому казані і робив з молока кисле молоко, а зарплатню йому молоком давали за шкідливість. Не за його шкідливість, він зовсім не шкідливий був, а за те, що йому шкідливо було сидіти кожного дня в молоці. Молоко, воно не прозоре, і сидіти в ньому нудно. Петька давно вже казав братові: «Ну візьми мене з собою, я теж хочу з молока простоквашу робити». А брат йому і відповідає: «Ти ще маленький, у тебе не вийде». А Петька думав: ще як вийде, краще, ніж у тебе. І ось одного разу приніс брат свою зарплату, цілий бідон молока, і осторонь поставив. А Петько заліз в зарплату і став з неї простоквашу робити. Тільки в нього вийшла не простокваша, а кефір. Петько сидить у зарплаті і думає: кефір – це також нічого, ще й смачніше, ніж кисле молоко. А тим часом брат захотів своєї зарплати попити. Спробував і каже: «Це що таке? Це не зарплата, а якийсь кефір». Мікроби почули і запитують: що трапилося? Та ось, каже брат, мені замість зарплати кефір дали. Це неподобство, кажуть мікроби, ти це діло так не залишай. Тут брат схопив бідон із кефіром та з Петькою побіг до директора молокозаводу обурюватися. А у директора була саме обідня перерва. Директор обідав, з'їв суп, з'їв котлету і думає: от би добре зараз холодненького кефірчика попити. Тільки він так подумав, вбігає Петькін брат і каже: «Ось помилуйтесь, кефір. Дуже добре, каже директор, давайте його сюди. Взяв бідон і почав пити кефір. А Петько сидить у бідоні і думає, що ж це тепер буде? Петькін брат дивиться, дивиться, як директор кефір п'є, і каже: що ж це робиться? Ви вже майже всю мою зарплату випили. Яку зарплату? Здивувався директор. Вам зарплатню молоком дають за шкідливість, а тут кефір. В тому то і річ, каже Петькін брат, мені замість молока кефір дали. Я цю справу так не залишу. Директор ще трохи кефіра попив, а потім задумався і каже: а кефір дуже нічого, смачний. Знаєте що? Міняємося. Я вам свою молочну зарплату віддам, вона он на тумбочці, в баночці стоїть, а ви мені свою кефірну. Гаразд, каже Петькін брат.
Змінюватися я згоден. Тільки якщо цей кефір такий смачний, то дайте і мені трохи спробувати. Стали Петькін брат і директор кефір по черзі коштувати і випили. А на дні бідона Петько сидить. Петькін брат здивувався і закричав. Ти що тут робиш? Вилізай негайно із зарплатні. Вона тепер директорська. Гаразд, каже директор. Чого уж тепер? Все одно ми з вами всю мою зарплатню випили. Не про це тепер потрібно думати та говорити. Тепер хотілося б дізнатися, хто такий смачний кефір зробив. А Петька скромно й каже: я зробив. Якщо так, зрадів директор, я тебе негайно приймаю на роботу начальником кефірного цеху. Петько хотів швиденько погодитися, але брат втрутився. Рано йому працювати начальником, він ще маленький. Он який маленький сидить. Директор глянув на Петьку і бачить, справді, маленький. Ну, нічого, каже директор, зачекаємо. А коли він виросте, неодмінно візьмемо його начальником цеху кефіру. Я дуже люблю кефір. Тут Петькін брат і Петько взяли з тумбочки баночку з молоком, попрощалися з директором і пішли додому. А вдома брат сам дозволив Петьці в свою нову зарплатню залізти, і на вечерю мікроби всією сім'єю пробували кефір.